Мій позивний Піка, боєць сто тридцять п'ятого батальйону територіальної оборони. Ця позиція протиповітряної оборони визначена командуванням повітряних сил, сто тридцять п'ятий батальйон. Ми займаємось охороною, обороною кри-, об'єкту критичної інфраструктури. А у нас є підпорядкування Д Ф Т Г, вони, е, займаються роботою, яка не менш важлива, ніж, е, те, що робимо ми. Вони, е, підсвічують цілі прожекторами і дивляться в тепловізори, намагаються обнаружити цілі. Е, в нас в наявності є достатньо, е, кількості сил та засобів для оборони даного об'єкту. Ми працюємо не одні, а в парі з іншими підрозділами.
Мене звати Назар, мій позивний Покемон. Наразі наш підрозділ виконує завдання по збиттю повітряних цілей. Завжди підрозділ знаходиться в безпосередній близькості десь до рубежа, і як тільки тривога, то він його займає. Підрозділ стає бойовим порядком, чекає, поки шахеди летять, десь чути звук. Одна людина визначає їх азімути, по яким працює, коригує весь підрозділ, весь підрозділ працює автоматними чергами і збиває Б П Л А. Стрілкова зброя є непоганою зброєю проти саме дронів камікадзе, але, звичайно, хотілося б додаткові якісь, якусь зброю, типу зеніток. Ефективність зросла б.
Нам поступає команда загрози повітряної тривоги, підрозділ висувається на бойові позиції, займає їх, е, спостерігаємо. Тобто у нас є тепловізійні нічні приціли для того, щоб, е, точно определити місце знаходження повітряного об'єкту. Старший групи дає команду вогонь і трасерами підсвічує ціль. І весь підрозділ виконує команду вогонь по шахіду чи ракеті. Бойовий дух підрозділу на висоті, всі хлопці знають, що обороняють рідну Київщину, свої сім'ї, своїх дітей. Тому ми тут.